Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від торгової марки Atlantic. Модель називається Rekon RX. <clears throat> Це велосипед виробляє торгова марка Atlantic, яка являється дочерньою маркою торгової марки VNC. В Україні торгова марка VNC тривалий час вже розповсюджує велосипеди і опозиціонується як англійський бренд з виробництвом в Китаї, але розповсюджуються всі свої велосипеди суто в Україні. Ось такий велосипед від дочерньої компанії VNC, модель Rekon RX, компанія, як її називають на сьогоднішній час, Atlantic. По-перше, велосипед алюмінієвий, легкий, колеса 27,5 дюймів, кількість передач шалена, гальмова система гідравлічна. Це легкий алюмінієвий велосипед, у якого на задньому колесі стоїть ось така петельна, як її кажуть інколи, велика зірка, має 52 зуба. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 швидкостей на цьому велосипеді. Попереду одна зірка і шатун має зірку на 34 зуба, 36 зубів. Кожний зуб має один широкий, другий вузький, один широкий, другий вузький. Мається на увазі оці довгі шипи. Це для того, щоб легкість тримання ланцюга на шатунах була і ніколи не спадав шатун. Ну, більш детальніше наступне. Велосипед розміром коліс 27,5 дюймів, покришки достатньо стандартні, такі міцні, і центральна частина частина шипів близько розповсюджується між собою, що легкість руху по асфальту. Боковий шип тримає надійно цей велосипед на пересіченій місцевості. Якщо будете їхати десь по горам, по лісам, велосипед буде легко рухатись. Обод двойний алюмінієвий, надійність висока. Шприхи, нержавіюча сталь, чорного кольору шприхи. Гальмова система гідравлічна від торгової марки Sigma V-клас. Гідравлічна система завжди надійність і легкість в гальмуванні велосипеда. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика і втулка переднього колеса на промпідшипниках. Я подивився, вірно, на промпідшипниках. Заднє колесо теж на промпідшипниках. Це теж каже про надійність велосипеда. Вілка 100 мм ходу з регулюванням ходу. Можливо зробити міцність пружини, закручуючи чи відпускаючи оцей рычаг preload на 2 см можна пружину зжати чи відпустити. З іншої сторони стоїть локаут. Можна заблокувати ход вілки, а можна робити так, щоб вона працювала. Але моя порада: нехай завжди працює вілка. Це легше для вашого руху. Рульова, якщо подивитись, то має ось такі випуклі частини. Це полуінтегрована рульова, яка буде міцно тримати вілку на рамі. Це надійність вашого велосипеда. Винос керма алюмінієвий, легкий. Само кермо достатньо за себе каже. По центру така здута частина, по краям звужається. Довжина цього керма 66 сантиметрів. Ну, гарний надійний елемент велосипеда. Гальмова система гідравлічна, повторюсь, дві гальмові ручки, передня, задня. Перемикач попереду відсутній, позаду стоїть на правій руці. І тут рухом одного пальця натиснути треба на один гачок чи на другий. Ми великим пальцем руки правою тиснемо на один із двох гачків перемикача, що дозволяє повишати чи понижати задню передачу, швидкість прискорювати чи повільнювати. Одним пальцем, одним рухом на одну з двох клавіш. Сам велосипед, як ви бачите, достатньо цікавий за кольором, чорного кольору, з красними такими вставками. Повторюсь, 36 зубів на шатуні, і шатун, як ви бачите, алюмінієвий. Вал пустотілий. У велосипеда, як ви бачите, нема ось тут нічого. Це каже про те, що у велосипеда підшипники вала каретки, от бачите, ну, рухається, знаходяться не внутрі рами, а зовні. Це система Holotech шимановська, але стоять тут підшипники не шимановські. Тут стоять інші підшипники, але вони теж надійні, вони теж такі ж міцні, як і Shimano. Принцип підшипників як Holotech. Шатуни 170 мм довжина, пластикові педалі, ну, стандарт гарних велосипедів. Позаду у нас іде перемикач RX12, що і каже про кількість передач, 12 передач. Модель, марки цього перемикача Sensai. Sensai – це новий бренд, який заходить в Україну. Через те, що тривалий час, коли був коронавірус, торгова марка Shimano не могла Задовольнити попит всіх велосипедних компаній, тому були створені нові китайські виробники. І ось в нашому прикладі Sansai, це торгова марка, яка виробляє велосипедні комплектуючі. І до велосипеда Atlantic Rekon RX іде у нас RX 12 передач. Це достатньо гарний перемикач. Алюмінієва рама, петушок і, як її називають, пательня, ну, сковородка по-російськи. Заднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, і втулка у нас тут теж на промпідшипниках. Камера у велосипеда під автомобільний товстий ніпель, що легко накачувати у любого автолюбителя. Є задня гальмова система гідравлічна, також кажу, від торгової марки Sigma V-клас. Що треба відзначити до велосипеда, це те, що є додаткова ось така перемичка. Вона більш міцніше робить велосипед. Це більш жорстка конструкція і легше рухатись. Чим жорстче велосипед, тим легше рух. Також є у велосипеда у нас отворі. Раз, два і тут три, чотири. Ці отвори дозволяють поставити на велосипед багажник і велосипед зробити туристичним. Ну, а за розмірами цей велосипед 17 дюймів, рама М, як кажуть, відстань від вала каретки до підсиділа 43 см. Відстань від центральної частини до полу 72 см. Мається на увазі, що висота, довжина від п'ятки до паху до цього велосипеда, якщо людина буде їздити на цьому велосипеді, то відстань від п'ятки до паху 70 см повинно бути. Кермо легко, сідло легко регулюється за висотою завдяки легкозйомного ексцентрику. Гарний велосипед на всі випадки поїздок, з урахуванням того, що він максимальне має обладнання, 12 передач на задньому колесі, вага цього велосипеда невелика, тому що він алюмінієвий. І вага такого велосипеда 14 кілограмів. Вага велосипеда Atlantic Rekon RX, вага 14 кілограмів. Сподобався відеоогляд гірського велосипеда, це гірський велосипед, на якому легко їздити містом. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипед Rekon RX в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цей велосипед. Ми зробимо доставку в будь-який час. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки. До